Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Розпочався Різдвяний піст, і минулого разу ми з вами сказали декілька слів про саму суть Різдвяного поста. Сьогодні я б хотів звернути вашу увагу не стільки на сам піст, а скільки на ті проблеми, з якими ми стикаємося не тільки під час посту, а під час нашого життя взагалі. Не секрет, що однією з найбільших наших проблем є лінь або відсутність бажання працювати, важко працювати. Можливо, це пов'язано із нашим минулим, можливо, із дитинством, можливо, є ще якісь чинники, які сприяли вихованню саме цієї пристрасті у кожного із нас. Але, як би там не було, лінь – це одна із наших найбільших проблем. Перше ніж говорити безпосередньо про лінь, я б хотів звернути вашу увагу на досить цікаві речі, які безпосередньо входять в контекст нашої розмови про лінь. Отже, останнім часом з'явився цілий напрям в сучасній психології, який називається самовдосконаленням. Спробувавши знайти книжки на цю тему через інтернет, ми з вами обов'язково попадемо під графу релігії. Виявляється, що психологічний напрям під назвою самовдосконалення якимось чином пов'язаний із релігійним світоглядом. В чому тут справа? Приблизно 100 років назад, тобто на початку ХХ століття, один із найвідоміших на сьогоднішній день письменників в області бізнесу, а саме Наполеон Хілл, написав книгу під назвою «Думай і збагачуйся». В цій книзі він зібрав секрети успіху найбільш видатних людей свого часу. І ось серед всіх цих секретів Наполеон Хілл звернув особливу увагу на таку річ, як візуалізація. Що це означає?
Він сказав про це досить коротко, що нам для того, аби досягнути успіху в будь-якій справі, треба спочатку візуалізувати її. Тобто максимально яскраво побачити кінцевий результат. Наполеон Хілл не зосереджував всю свою увагу саме на цій стороні проблеми, але ось його пізніші послідовники, люди, які почали займатися розробкою його ідей, саме за ефект візуалізації вчепились, можна сказати, якнайсильніше. Почали з'являтись книги на кшталт «Алхіміка» Пауло Коельо, Джона Кехо «Підсвідомість може все», книги Ронди Берн, такі як «Таємниця». Пізніше, вже за сюжетом всіх цих книг був знятий і знаменитий фільм «Секрет». Всі вони говорять про одну річ. Нам з вами не потрібно робити якихось надзусиль для того, аби досягнути бажаного результату. Достатньо яскраво уявити собі кінцевий результат, максимально сильно, так скажемо, сконцентруватись на тому, що повинно бути в кінці, і, кажуть нам всі ці автори, відбудеться справжнє чудо. Всесвіт, за їхніми словами, почне постачати нам потрібних людей, потрібні ситуації і потрібні відповіді на ті питання, які будуть виникати перед нами. Отже, працювати важко, в принципі, не потрібно. Більше того, багато хто із поіменованих мною людей говорить слідуюче: чим важче ти працюєш, тим далі ти від потрібного результату. Можна зараз приводити цитати, наприклад, із Кенфілда або з Тоні Робінса, з інших людей, які займалися цією проблемою. Всі вони в один голос твердять: важко працювати, в принципі, не потрібно. Тому що праця сама по собі нічого тобі не дасть. З іншого боку, досить відомий напрям в сучасній психології, який пов'язаний із дослідженням інтелекту, стверджує фактично в один голос про те, що ми з вами народжуємося вже маючи певні генетичні задатки, які змінити, фактично неможливо. Тобто, наприклад, такий психолог, як Айзенк, який фактично і став першим, хто почав досліджувати коефіцієнт інтелекту, відомий сьогодні як IQ, так ось цей Айзенк вважав, що в принципі інтелект змінити неможливо.
Тобто, як би ти не старався, твоя власна тупість або твоя власна розумність не зміниться. Скільки б ти не просиджував над якимись математичними завданнями чи шахматними партіями. Айзенк стверджував, що Леонардо да Вінчі був геніальним по дуже простій причині. Він мав ген геніальності. Отже, якщо хтось з нас хоче досягнути якогось певного видатного результату, він має мати відповідні задатки. Якщо цих задатків немає, нічого абсолютно зробити ти не зможеш. В принципі, працювати над цим не потрібно. Але ось уже в наш час, буквально декілька років назад, 2-3 роки назад, з'явилась і інша група психологів, які підійшли в першу чергу до виміру IQ, коефіцієнту інтелекту, підійшли трошечки з іншого боку. Такий відомий американський журналіст, як Ден Хьорлі, вирішив спростувати твердження Айзенка. Для цього він протягом 3 місяців почав надзвичайно потужно працювати над своїм інтелектом. Він займався фізично, тому що відомо, що фізичні вправи покращують роботу головного мозку. Він вирішував досить складні математичні завдання. Він почав вивчати гру на досі невідомому йому музикальному інструменті, а саме на лютні, і в кінці кінців через 3 місяці він помітив, що тест, який він здавав до цього на рівень коефіцієнту інтелекту, змінився в нього особисто досить і досить суттєво. Ден Хьорлі прийшов до висновку, що важкою працею можна змінити ті речі, які ще донедавна вважалися незмінними. Більше того, група вчених вирішила провести слідуючий дослід. Для певної кількості студентів почали включати класичну музику, зокрема музичні твори Моцарта. І ось було помічено, що після того, як діти прослуховували, чи молоді люди прослуховували Моцарта протягом 15-20 хвилин, їхній рівень коефіцієнту інтелекту суттєво зростав. Отже, немає фактично незмінних речей. І дуже багатьох успіхів можна добитись через важку працю. Так говорить велика група сучасних психологів в тому числі.
Є ще одна цікава річ, на яку потрібно звернути увагу. Доктор Голдман, знову ж таки психолог, помітив, що більшість хокеїстів, які грають за Національну хокейну лігу, народились або у січні, або в лютому місяці. Він в своїй книзі, яка розповідає про геніальність та про важку працю, приводить навіть таблиці, в яких можна наочно переконатись, що так, близько 70% хокеїстів, які грають за вищу хокейну лігу, народились саме взимку, причому в два останні місяці. В чому тут справа? Виявляється, що справа в тому, що дітей, які починають грати в хокей, відбирають за віковими групами. Що це означає? Уявімо собі двох, трьох, чотирьох хлопчиків, яким зараз 7 років. Комусь тільки лиш виповнилося 7, а комусь вже має бути 8. Тобто, якщо хтось, той, кому виповнилось сьогодні 7 років, народився в грудні місяці, і в нього є свого роду його колега, який народився, наприклад, в серпні, то ось у цього грудневого потрапити до основного складу дитячої хокейної команди шансів більше, ніж хто, хто родився пізніше. Тому що йому, в принципі, вже треба було б грати за команду старшу за віком. Отже, не якісь там супертехнічні дані, не швидкість ковзання, не володіння ключкою, не шалений за своєю силою удар, а дата народження найбільше впливала на подальший розвиток даної дитини. Що це означає, каже Гольдман? А це означає те, що діти, які приходять в хокейну команду, фактично з однаковими фізичними, технічними показниками, важкою працею добиваються певних результатів. Всі вони в команді рівні, їм всім по 7 років, і говорити про те, що хтось краще за іншого, ще не можна. Але ось важка праця призводить до прекрасних результатів. І ось доктор Голдман вивів правило, яке сьогодні називається «Золоте правило успіху». Генія від людини, яка нічим особливим не виділяється, відрізняє всього-навсього не якийсь там набір генів, не якісь незвичайні здібності, відрізняє всього-навсього 10 тисяч годин.
10 тисяч годин важкої праці. Або 3,5 години кожен день протягом 10 років. І фактично ви, каже нам оцей самий психолог, фактично чи ви, потративши 10 років свого життя, кожен день по 3,5 години, можете досягнути будь-яких успіхів. Десь приблизно 2 роки назад у нашого, напевне, найвідомішого спортсмена Сергія Бубки брали інтерв'ю. І ось журналістка говорить йому слідуюче. Сергій, ви досягли надзвичайних успіхів. Ніхто сьогодні не може повторити ті результати, які показували ви. А він каже, ні, ви не праві. Будь-хто може зробити те ж саме, що зробив я, якщо витратить на це 14 тисяч годин. Саме стільки витратив я на заняття спортом. Ще один приклад. До одного із найвідоміших піаністів свого часу, Горовіца, підійшла молода фанатка і з захопленням сказала йому, що я б для того, щоб грати так, як граєте ви, я б віддала за це своє життя. І Горовіц їй відповів, ви запізнились, це вже зробив я. Ось дійсно, важка праця, праця над собою в першу чергу, може і повинна приносити певний результат. Але вся справа в тому, що ми з вами робити цього не хочемо. Лінь фактично паралізує нашу волю і не дає нам найменшого шансу для того, щоб використати всі ті можливості, якими наділив нас Господь. Є така знаменита євангельська притча про таланти. І сьогодні слово «талант» означає якийсь певний дар, яким володіє кожен із нас. Але раніше, в той час, коли Христос розповідав цю притчу, талант – це була грошова одиниця. Талант – це була певна кількість кілограмів золота або срібла, приблизно 16 кілограмів. І ось каже Христос в цій притчі, Господь кожному дав певну кількість талантів. Комусь один талант, комусь 5 талантів, а комусь 10 талантів. Ті, хто отримали 5 і 10, віддали їх торжником, каже Христос, тобто віддали їх тим людям, які займаються бізнесом, якщо говорити сучасною мовою, і вони примножили ці таланти, принесли 10 і 5 додатково тим людям, які їм ці таланти вручили. А ось той, хто отримав один талант, закопав його в землю. Він не захотів нічого робити із ним, так як, пояснює він, боявся свого хазяїна. Від нього забрали цей один талант і віддали тому, хто мав 10. І ось ця притча сьогодні чомусь інтерпретується з величезною кількістю варіантів. В принципі, вона говорить про одне. Ми повинні працювати над собою. Ми повинні використовувати ті таланти, які нам дає Господь. Скільки в нас талантів, ми не знаємо. Ні я, ні ви не можемо сказати, що мені Господь дав 5 талантів, а вам дав тільки 3 або 1. Про кількість талантів ми дізнаємось тільки в процесі роботи. Тільки тоді, коли ми почнемо їх використовувати, коли ми почнемо розвивати свої здібності, тільки тоді ми з вами дізнаємося, якою ж кількістю талантів наділив кожного з нас Господь. В принципі, можна говорити так, що всі ми приходимо в світ однакових, абсолютно однакових умовах. Коли ми народжуємося, ми всі не вміємо говорити, ми всі не вміємо ходити, ми всі не вміємо тримати голову, не вміємо самостійно одягатись і самостійно їсти. З часом ми вчимось всіх цих речей. Але це говорить про те, що ми приходимо в цей світ в однакових умовах. І потім в наших силах, в нашій владі або розвивати себе, або навпаки закопувати ті таланти, які нам дав Господь. Я хотів би зараз вам зачитати одне місце із Святого Письма, яке, напевне, найкраще ілюструє це порівняння ліності і праці. Це книга Притч, яку написав премудрий цар Соломон, 6 глава, 6 вірш. «Пойди к муравью, ленивец, посмотри на действия его и будь мудрым. Нет у него ни начальника, ни приставника, ни повелителя, но он заготовляет летом хлеб свой, собирает во время жатвы пищу свою. Или пойди к пчеле и познай, как она трудолюбива, какую почтенную работу она производит. Ее труды употребляют во здравие и цари, и простолюдины. Любима же она всеми и славна, хотя силою она слаба, но мудростью почтена. Доколе ты, ленивец, будешь спать, когда ты встанешь ото сна своего? Немного поспишь, немного подремлешь, немного сложив руки полежишь, и придет, как прохожий, бедность твоя и нужда твоя, как разбойник. Если же будешь не ленив, то как источник придет жатва твоя, скудость же далеко убежит от тебя». Ось це місце із Святого Письма, як бачимо, напевне, найкраще ілюструє ті речі, про які ми сьогодні говорили з вами.
Наші проблеми залежать від нас самих. Вирішення наших проблем в нашій владі. Ми повинні дійсно по-справжньому працювати. Ми не можемо говорити, що хтось винен в тому, що нам чогось не вистачає, в тому, що в нас чогось немає. В принципі, абсолютно у всьому винні ми самі. Кожен з нас, виконуючи свої обов'язки на 100% відповідальності, служить Богу, служить своїм ближнім, служить своєму народові. Якщо ж ми не робимо цього, то не треба вказувати, що хтось винен в наших проблемах. Тому давайте час Великого посту ми з вами присвятимо максимальній роботі над собою. Будемо сумлінними і чесними виконувачами всього того, що на нас покладено Богом, людьми та суспільством, в якому ми з вами живемо. До побачення.